Фотоклуб сумских фотохудожников. Ребята очень хорошо снимают, есть
Для Василя Максимовича Романенка фотографія – це і відпочинок, і засіб до самоствердження, і та робота, яка, на відміну від людини, ніколи не покине напризволяще. Зрозумів це одразу у той момент, коли вперше взяв до рук фотоапарат. А було це у далекому 1972 році, коли майбутній майстер, а тоді ще старшокласник, почав відвідувати фотогурток.
Все проявляли пленочки в фотобачках, там маленькие фотоаппаратики, смена были у нас, смена 8. Начинаешь ты снимать, ты уже понимаешь дальше, что нравится тебе это, не нравится. Так же, как человек-музыкант берет в руки первый раз какой-то музыкальный инструмент, он определяет, есть у него слух, нету слуха, то есть нравится, будет он заниматься музыкой или не будет.
Захоплення фотографією не полишило Василя Максимовича і після школи, тому що закінчив Сумське ПТУ саме за спеціальністю фотограф широкого профілю. Під час служби в армії був позаштатним фотокореспондентом газети «Радянський воїн». Потім багато років пропрацював фотографом у Шосткинському комбінаті побутового обслуговування. Робив знімки на документи, випускні та весільні фото. Зізнається, що може професійно і пейзаж сфотографувати, але справжнє своє покликання бачить у співпраці з людьми.
Я как бы не пейзажист, не спортивный фотокорреспондент. Мне нравится работать с людьми, нравится снимать свадьбы, нравится снимать детей, нравится общаться с живыми людьми. Я пробовал снимать пейзажи, например, но это я как бы это не мое. Есть люди, которым очень нравится снимать. Я могу снять пейзаж, там, походить. Но мне нравится снимать вот детей в садике, вот маленькие, там они веселятся, бегают.
Працюючи під час проведення різноманітних заходів, Василь Романенко і сам переймається атмосферою чи то міського свята, чи то весілля або випускного вечора. Наприклад, у День перемоги його розчулили ветерани Великої Вітчизняної, які клали квіти на могили своїх соратників. З кожним роком, на жаль, їх стає все менше і менше, тому фото з їх зображеннями стануть колись чудовою історичною згадкою для наших нащадків, говорить майстер. А нещодавно робота Василя Максимовича посіла друге місце на обласному фотоконкурсі зачісок в номінації «Комерційний образ».
Вот недавно мы со Светой Будариной, нашим парикмахером-модельером, делали проект. Она готовила прически на областной фотоконкурс. Мы с ней работали так где-то до 1:30 ночи с моделями. И где-то дня три мы усердно трудились так. Ну, в итоге у нас получился такой тандем. Она заняла, ее прически заняли и мои фотографии второе место по области.
Пан Романенко стверджує, що найголовніше в роботі фотографа-портретиста – це вміння знайти спільну мову зі своєю моделлю. За його словами, сьогоднішня молодь разюче відрізняється від тієї, яку майстер знімав декілька десятків років тому. Представники сучасного покоління більш вільно почуваються перед камерою і знають напевно, яку фотографію хотіли б бачити у кінцевому результаті.
Работаешь с девочкой, она прямо вся оживает. Так, кажется, и никогда не скажешь, что это как бы супермодель. Но когда она начинает работать, она понимает, что хочет фотограф, и я понимаю, что хочет она сказать.
То есть она готова работать до седьмого пота, пока мы сделаем кадр. Обычно фотосессия — это куча света, куча пота, когда идет, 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 вот, ну нет этого кадра. И потом хлоп, и выдаешь тот кадр, который, да, вот здесь я такая.
З особливою любов'ю Василь Максимович розповідає про один з перших своїх професійних фотоапаратів. Це німецька практика. В Радянському Союзі дістати її було майже неможливо. Тільки під спеціальне замовлення фотокамеру привозили з-за кордону. Тож пан Романенко вважає, що тоді йому з цінною покупкою дуже пощастило.
Здесь обычный стандартный объектив 50, фокус 50. Обычная механическая вспышка, но здесь уже есть программки. Есть программки, которые меньше, больше, механическая программа, которая, так сказать, позволяли что-то уже сделать. Ну, камера как бы сейчас еще работает.
Не забув Василь Романенко й про День фотографа України, який відзначається 12 липня. Тож привітав всіх своїх колег з професійним святом і побажав їм творчих успіхів та міцних нервів.
Творческих поисков, чтобы вам всегда хотелось снимать, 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 радовать своих близких, друзей своими красивыми фотографиями. Чтобы на ваших фотографиях всегда улыбались дети, всегда были красивые свадьбы, всегда были какие-то радостные события, поменьше трагических, чтобы всегда вы были в гуще событий.